Зустріч Трампа і Путіна в Алясці. Вона буде транслюватися, буде йти тривалий марафон в Росії. Це будуть коментувати, буде Скабєєва в ефірі, буде Соловйов в ефірі, Кісільов, будуть гості, експерти, казати, аналізувати кожен рух, кожен погляд. Ну, прямо таки, знаєте, ніби боксерський поєдинок, за яким буде слідкувати вся Російська Федерація. Але ж я вам казав, що насправді цей саміт може виявитися пшиком, абсолютним пшиком, і нічого не відбудеться. А радник Кремля Дмитро Суслов в інтерв'ю Кор'єр делла Сера озвучив російський варіант, як би Росія, як би Путін хотів укласти угоду зі Сполученими Штатами по Україні, що хочуть вони її укласти двосторонньо між Сполученими Штатами і Росією, взагалі не враховуючи ані думку, ані запрошуючи ні Україну, ні Європейський Союз, і пропонують що? Ну, це важко назвати пропозиціями, це скоріше вимога. Аби Збройні сили України відійшли повністю з Донецької області, Росія вийде з Сумської і Харківської областей, е- ті частини, на яких зараз стоять російські війська, ну і, звичайно, що Дніпропетровська область, і при збереженні нинішньої лінії фронту у Херсонській і Запорізькій областях. Так, а зараз там будуть намагатися росіяни в Запорізькому напрямку, як ми знаємо, штурмувати. Потім вони хочуть повну демілітаризацію, вони хочуть відмову України від НАТО, і вони хочуть залізти у внутрішню політику. Вони хочуть, а, щоб Україна провела федералізацію, змінила свій державний устрій і, відповідно, проросійські політики мали змогу брати участь у виборах. І тут можна дати деякий прогноз з приводу того, що політики проросійські, вони насправді не будуть себе такими називати, бо більшість нашого населення не проголосує за них. Згадаймо Грузію, де партія Бідзіни Іванішвілі, колишнього прем'єр-міністра, проросійського олігарха, як його називав, та, в принципі, так воно і є, Михайло Саакашвілі, балотувався під проєвропейськими лозунгами «Шлях в Європу», «Шлях на Захід», «Шлях до свободи». Але коли обрався до влади, вже почалося все змінюватися і виявилося, що він дійсно є вовком в овечій шкурі.